Топ, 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 топ. Приг.
Так, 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 так. Ну, не топай, не топай.
Не топай, не топай.
Ну, зайди по мосту с этого боку, я сюда.
Добре.
Я сюда. И
Топ, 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 топ. Я наверху. Клас? Ні, ну гарно ми зробили. Трошки ми, трошки ви з татком.
Ходи.
Сьогодні вихідний, тому зробила доні ось таку желейку. Їй вже сподобався колір, тому сподіваюся, і смак сподобається. Спробуємо. У нас сьогодні лінивий вихідний недільний. За віконечком обіцяють дощ. Ну, насправді його поки що немає, але хмарки на небі такі багатообіцяючі. Тому поки що нікуди не плануємо йти, але якщо не буде дощику, можливо, вийдемо на годинку. Дуже холодно. Щось там нижче 10 градусів, 5 чи 7 в середині дня обіцяють. Наступний тиждень ще нижче, навіть десь там вночі будуть -1, -2 проскакувати. Тому якось не дуже квітень себе тепло поводить. Привіт-привіт! Зробимо зараз велику розпаковку з AliExpress. І я покажу, що я замовила. Здається, це все, або ще одна маленька посилочка має бути. Це така ложка ваги. Я вже її розпакувала, щоб подивитись. Дуже прикольно, так як кухонної ваги я собі не взяла і купувати тут не бачу сенсу, то за більш бюджетним варіантом я йду на AliExpress.
Вона легка, досить невеличка. Угу. Має бути батарейка-таблеточка. Зараз спробую знайти, десь я готувалась до цієї розпаковки, тому спробуємо. Так, ось є в мене. Все є. Закриваємо, дивимось. Грами нам треба. Ну, тобто, сподіваюся, що вона досить, ну, майже, о, ні, виходить на нуль, виходить на нуль. Але так, вона така дуже делікатно ніжна. І якщо затримати, то вимикається. Це мені обійшлось десь 17 злотих, 170 гривень. Все приїздить від 7 до 12 днів до Польщі, тому я задоволена поки таким результатом. Дивимося, що у нас далі. Так, ось такі штучки. Єдине, що замовила такі одного об'єму, але трошки різного зовнішнього вигляду. Це має натискатись. Тобто це не для спреїв, а для якихось більш густих кремчиків, щось таке. Чому замовила? Тому що в мене тут сталася біда. Маю ось такий аджастер, це називається, для затемнення тональних засобів. І якби ось так відбулося, а він майже повний. Тут його 20 мл. Відповідно, я замовляла 10 чи 15, чи теж 20, мабуть, 15 мл. Для того, щоб перелити і зберегти засіб, бо я ним досить мало користувалась. Користуюсь, бо в мене є тональний засіб світлого кольору. І мені шкода викидати цей майже повний, якщо я можу просто змінити упакування. Так, наступна посилочка. Це замовлення для тих, кому 30+. Не можу по-іншому сказати. Сюди вставляється таблетка, фіксується і розрізає. Різати на столі ножем постійно я втомилася. Так, це зручно, тому що ось тут якраз можна їх і зберігати. Вирішила взяти. Посилка – це замовлення для Насті. Це подарунок.
Настьоні на день народження. Я просто не було деякий час можливості вибрати, а потім я згадала, що їй потрібен рюкзачок. Настя теж захотіла, і ми замовили з Настьоною рюкзачок. Дякую тобі, кумуся, за таке привітання Насті. Я думаю, вона буде задоволена. Вона хотіла саме цю лолку, цю дівчинку, тому довелось брати чорний. Не хотіла яскраві, бо там вони були інші. Так, є торчащі нитки, але ми їх швидесенько відріжемо. Все. Бо у Насті буде на День захисту дітей поїздка в інше місто з садочку до парку розваг. Тому їй треба в чомусь мати водичку, серветки, такі якісь дрібнички, те ж саме кепку, окуляри покласти. Тому замовляли їй рюкзачок. Ось так. На цьому все. Сьогодні піду забирати доню з садочку, візьму їй цей новий рюкзачок. Ось я вже перелила. Якраз вийшло за розміром. Супер, я задоволена. Хоча б тепер буде, не пропаде продукт і можна буде далі ним користуватись. Я знаю, що тут, це таке нецікаве побутове, а це досить цікаво. Так. Це такі губки для чищення. Ось так. І це має бути топік корсет. Приміряла я цей корсет, класний, якість дуже гарна, але є маленька проблема, що десь на трошечки він на мене великий в обхваті. Не той розмір трошки замовила, тому тепер потрібно перезамовити для себе меншого розміру. Цей L я замовляла, тут вказано ось такі розміри. А цей тепер треба шукати, щоб комусь перепродати чи щось типу того. Тому раптом хтось бажає собі такий корсетик розміру L.
Без проблем можу віддати. Також я періодично проходжу якісь курси та навчання, тому в цей вечір 2 годинки часу я виділила для того, щоб прослухати цікавий вебінар. Так, дивись, нам потрібно сюди насипати. Ну, давай зробимо.
А она не пахнет?
Ні, воно не пахне. Не пахне. Це картопляний крохмаль. Дивись, ложечку береш, насипаєш 3 повних ложечки сюди. Ми почнемо з невеликої кількості. Давай.
Мамі невеликий.
Да, 3 ложечки треба насипати.
Вот так?
Да. Можна насипати потрошки, наливати потрошки, давай. Трошки-трошки. І ще наливай, ще, ще, ще. Давай відразу. І ще, і ще.
А то
Не все, але ще лий, бо я ж відчуваю, що щось не те. Ще лий, ще лий, ще лий, ще лий. Зупинись. Ну, як на мене, цього має вистачити. Зараз будемо спостерігати ближче.
тоже молоко.
Ну, воно просто за кольором схоже. Так, Настя. Дивись, в мене вийшло. Подивись на мою руку.
Нет, вот так.
Дивись. Бачиш? Тверде, коли розтікається. Клас. Можеш поколупатись в цьому теж, поковирятись. Давай, знаєш, як ще дуже цікаво перевіримо.
Да.
А давай я покладу його сюди. Бачиш, розтікається?
Да.
Наш експеримент вдався.
И на что
Ні, не вру так, в ладошку зм'яла і розкрила.
<laughs>
І отак над тарілочкою можеш розважатись. Все, грайся. Оце тобі така тверде і відразу рідке. Де ти ще таке побачила? Тільки я тобі можу таке зробити. Ну що, наш експеримент вдався. Для цього ми брали крохмаль і воду, змішували це все разом десь до от такого стану. І у нас вийшла така неньютонівська рідина. Доня задоволена, їй було цікаво. Ось так це виглядає. І батьки мають півгодинки вільного часу, поки діти граються з цим. Користуйтесь!
На цьому я прощаюсь з вами, кажу вам до зустрічі в наступному влозі. До побачення!